Я хочу, щоб всі мільйони людей, які сьогодні нас дивляться, щоб ми розуміли дуже просту річ. Ми живемо в історичний час. Питання бути чи не бути, гамлетовське питання. Бути чи не бути країні. Питання не в тому, бути Ляшку, чи бути Луценку, чи бути Порошенку, чи бути ще комусь. Бути чи не бути країні. І саме тому ми кажемо, що коли уряд вніс бюджет, ми його подивились, ми сказали, ми не будемо голосувати за цей бюджет. Тому що ми вважаємо, що є резерви, які можна використати, не затягуючи зашморг на шиї простих людей. Зашморг треба затягувати на шиї олігархів. Я згоден з паном Луценком. Той, хто створює робочі місця, так, ті мають працювати. Олігархи – це паразити, їх треба знищити, бо олігархічна система знищила країну. Бо олігархи – це хто такі олігархи, якщо не зрозуміло? Олігархи – це ті, хто, зловживаючи владою, приводячи до парламенту фракції, відкриваючи ногами двері до кабінету прем'єра, президента, у 90-ті промисловість безплатно отримали, після Кучми далі грабували, вони довели країну до ручки. І тому 3 роки тому Радикальна партія написала і оприлюднила антиолігархічну декларацію. Бо коли в нас зовнішній ворог Путін, то найбільший внутрішній ворог – це олігархи. І тому перед тим, коли казати, скасовувати пільги людям, пенсіонерам, чорнобильцям, ветеранам, да, треба скасувати ті пільги, які надумані. Але є реальні пільги, вибачте мене, коли дитина хвора ДЦП, як їй доїхати до школи? Коли чорнобилець, який життя віддавав Чорнобилі, чому сьогодні держава має кинути його на призволяще? Коли, вибачте мене, діти з обмеженими можливостями, хто має право позбавити їх можливості отримати середню освіту? Ніхто не має права. Тому правильно кажуть, відповідати в першу чергу сьогодні мають ті, хто 23 роки грабував країну. Награбували мільярдні статки, поділіться сьогодні цими статками. А інакше завтра заберуть усе, якщо сьогодні добровільно не поділяться. Тому сьогодні ми, вибачте, запізнились на передачу. Була нарада за участю президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради і лідерів парламентських фракцій, де всі представники, в тому числі і присутні тут керівники фракцій, висловили свої претензії до бюджету. І я сказав, ми не будемо голосувати за цей бюджет, якщо не будуть враховані наші пропозиції. У нас три вимоги: деолігархізація, детінізація і деофшоризація української економіки. Ви питаєте, що має бути потім? Я те саме задаю питання прем'єр-міністру Яценюку. От він пропонує, давайте ми зберемося силами, давайте ми затягнемо пояса. Я питаю, Арсеній, що далі?
Нам треба отримати кредит Міжнародного валютного фонду. Нам треба пережити 15 рік. А я кажу, а як ми 16-й будемо жити, 17-й, 18-й? Нам потім знову будуть розказувати про те, що новий кредит треба взяти, новий кредит треба взяти. Так ми так 23 роки беремо кредити. Тому я кажу, що треба бюджет не для того, щоб кредит Міжнародного валютного фонду взяти, а оті всі сотні мільярдів, які зберемо до бюджету, повинні йти на створення, відновлення власної економіки, на створення робочих місць. У нас в бюджеті цього року жодної копійки на будівництво доріг. Згадайте 30-ті роки, Велика депресія в Америці, Німеччина. В що вони вкладали гроші, на чому вони піднімали економіку? На будівництво доріг, на військово-промисловому комплексі. У нас сьогодні війна. Так це нам Господь дає шанс не тільки випробування, а ще й підняти власний ВПК. І задіяти власних людей, дати сотням тисяч робочих місць можливість працювати. У нас сьогодні 2 мільйони безробітних. Створіть трудові батальйони, хай люди йдуть дороги підмітають, хай стеклять вікна, де побиті, хай будують автобани, хай роблять хоч що-небудь. А в нас за те 20 мільярдів на утримання центрів зайнятості. Я питаю, на чорта нам ті центри зайнятості? Віддайте ці гроші на те, щоб люди працювали, платіть їм зарплати.